Усім привіт поближче! На дворі майже середина березня. В мене вже стоять черенки винограду на пророщуванні. Зрозуміє кожен городник, всі підвіконні <laughs> зараз будуть у розсаді. Тож, з чого ми починаємо посівну? А саме з перчику. Дивіться, ми вирощуємо розсаду перцю не лише для себе, а й на продаж для відкритого ґрунту. Якщо ви вирощуєте для теплиці, тому можна сіяти і раніше. Якщо ж для відкритого ґрунту, ми починаємо сіяти саме з 10 числа березня. Чому не раніше? Тому що нам не потрібна перерощена розсада, вона і більше хворіє, і менше ви отримаєте врожай.
Так, ну що, ставимо спочатку насіння перчику на пророщування. Ми замочуємо саме насіння перчику, лише насіння перчику у теплій водичці, а потім вже пророщуємо у вологій ганчірці. Це в нас наше насіння, це подарунок Молдови, це сортове насіння. Ми збираємо кожен рік своє насіння, тому що лише сортове насіння, воно повторює властивості своїх попередників. Гібриди ні. Насіння перчику замочуємо у теплій водичці, можна додати ще перекись водню для дезінфекції трішки і залишаємо у темному місці на добу.
На наступний день беремо ось баночку з замоченим насінням, проціжуємо і викладаємо у вологу ганчірку. Якщо у вас не такі великі масштаби, як у нас, ви можете пророщувати і у ватних дисках без проблем.
Тож виливаємо на ганчірку насіння і дивіться, воно навіть де-не-де вже попроростало. Тобто замочування дійсно прискорює проростання насіння перчику. Далі вологу ганчірку кладемо до чогось тепленького, до грубки, на батарею. В нас це конвектор. І обов'язково її кладемо у пакет, тому що дівчата писали, що теж пророщували перчик у вологій ганчірці і кажуть, нічого не виходить, вона сушиться на батареї та й все. Ну, звичайно, з того ефекту ніякого не буде. А нам потрібно зробити ось такий парниковий ефект, тому кладемо у пакет, і воно не буде так просихати швидко. Плюс до всього обов'язково потрібно провітрювати кожен день, отак відкривати і дивитися то насіннячко, щоб нічого не зацвіло. Таким чином, дуже швидко у нас вже з'являться сходи.
Метод дійсно перевірений вже не одним роком, в чому його також плюс. Наприклад, ви купили насіння і не знаєте, якої воно якості, чи взагалі воно зійде, чи ні. І уявіть, ви без замочування, без проростання, ви його сієте у ґрунт, і потім воно просто не всходить.
То все треба відкопувати, потім заново дивитися, чи воно проросло, чи не проросло. А таким чином ви одразу бачите, яке насіння проросло, а яке ні.